Скажи свою думку як сексолог і біжи, тільки я буду крутитись. Тож, секс має тривати від двох до десяти хвилин, і це є нормою. А петінг має тривати в два рази більше. Ти можеш не кожного разу відчувати оргазм, і це є норма, але повна його відсутність – це вже не норма. Якщо запах твого партнера в тебе викликає огиду, то до сексолога вже пізно. Порно не є інструкцією до сексу. Там немає нічого реального. Під час інтиму ти не маєш терпіти жодного дискомфорту, фізичного або психологічного. Ти маєш припинити. Постійне використання секс-іграшок самостійно знижує можливість отримати парний оргазм. Не існує вагінального оргазму. Всі відчуття дає клітор. Довжина не має значення, має значення об'єм. Ваше інтимне життя зменшиться після того, коли ви почнете жити стабільно разом. І це нормально.